Уявіть собі, понад 10% всіх косметичних препаратів у світі – це підробки. Світові корпорації втрачають близько 6 мільярдів доларів щорічно через дешеві копії. І ви, звичайно, не хочете бути тим самим щасливчиком, яких їх спробує. Це ж не просто губна помада, яку можна стерти і не згадувати. Що зробити? По-перше, звертайте увагу на упаковку. Якщо на ній немає серійного номеру, це не круто, відразу відкладаємо в бік. І обов'язково зберігайте паспорт препарату після процедури. Просто на випадок, якщо щось піде не так. А якщо препарат дешевший, ніж у трьох інших місцях, ну ви знаєте, що буває з вигідними пропозиціями. Взагалі, було б дуже добре мати якийсь аналог паспорту ін'єкції. Звичайно, ну не в прямому сенсі, хоча ідея хороша, а просто хоча б визнати, що і коли вам кололи, щоб розповісти це спеціалісту, якщо ви раптом вирішите переїхати в інше місце чи змінити лікаря. Це всім облегшить роботу. Це як з паспортом для вашого домашнього улюбленця, де ви зберігаєте всі щеплення свого собаки. Так само потрібно зберігати, ну хоча б десь інформацію про ваші ін'єкції.